Центр яких знаходиться в країні-агресорі. Не виноситься він на голосування, цей законопроєкт. Я вважаю, що це є політична воля Банкової. Прикриваючись ніби вимогами президента, прикриваючись ніби бажаннями дотримання закону, прикриваючись ніби бажанням вичистити всі ненадійні елементи і не виносити його тоді, коли нібито немає голосів, ми бачимо в парламенті чіткий тиск на депутатів, заборона членів фракції, членам фракції «Слуг народу» підписувати підписні листи щодо винесення у другому читанні до розгляду до сесійної зали. Ми бачимо абсолютний шабаш промосковських сил, які і в Україні, і за кордоном намагаються розігнати інформацію про те, що це порушує свободу віросповідання, що це заборона православної церкви як такої, що тут займаються непонятно якими речима. І от зараз деякі люди, які були запрошені на з'їзд